Люди добрі, доброго дня! Вийшли в ефір, настав тиждень, і давайте подивимось на енергії, які будуть присутні на цьому тижні. Що вам з цим робити? Загадуйте карту 1, 2, 3 і я подивлюсь. Так, карта номер 1. Карта номер 1. Перевернутий ієрофант. Ну, дивіться, піде все якось не по традиції, не так, як ви собі запланували, і чогось буде бракувати вам. Ну, то, що, ну, дивіться, якоїсь буде вас не хватати, буде щось зробити, якісь мудрості, і буде щось. Ну, дивіться, це не гарно і не погано. Карта то хороша, просто вона в перегорнутому вигляді і вона перевернеться. І якщо буде якийсь час там, зараз в коридор затемнень і взагалі там багато всяких зірок і всього, і то може бути так, що буде складно. Але воно ж колись закінчиться. Давайте, хто карту номер 2 загадав. Ну, у вас зірка, у вас все вийде, особливо те, що ви запланували, ну, не прямо зараз, а зараз лучше планувати, а робити буде через деякий час, коли ці коридори і ці ретрогради, все закінчиться, і тоді треба починати. А зараз можете планувати. Ось то, що ви запланували, далі плануйте, якісь строїте плани, але відкладіть дії на потім. У вас гарний буде тиждень і у вас все вийде. Давайте карту номер 3, хто загадав. Ну, у вас перегорнута імператриця про інтриги, про якісь скандали, про щось буде так, що, ну, не вийде у вас вийти на те, що ви захотіли. І це про нестачу чогось, щось буде вам не вистачати, якісь не зможете не розширятися, ні нічого зробити того, що ви хотіли. То я вам бажаю, щоб пройшов цей період і у вас все налагодилось. Ну, <laughs> я вам, що б не було, бажаю гарного дня, і я в вас вірю. Все у вас вийде.